Слава Україні! Так, значить, що у нас? Весна. Трошки підмерзло, трошки закриваю недоробки попереднього сезону. В принципі, їх небагато, там п'ять гектар по сої. Уже вчора зробив К П М і сьогодні ось печу по е, пшеничині. Ну, там, де пшениця була. Значить, з осені я його двічі, ну, літом раз, там, раз пізніше задискував і все. Думав виорать, але, але не встиг. Там, ну, погода вже, дощі там були. По такому чорному плугу вже дуже не йшов. Значить, що у нас? Агрегат ось К П Е. Роблю не глибоко, сантиметрів до двадцяти. Коротше, підриваю оцю падалицю, оцю дернину трошки, щоб зірвати. І тоді цей, думаю, заборонується культивація і посів. Там на пони-, ну, з, з неділі, з наступного тижня передають дощі, то якраз оце, думаю, вискочу, підрихлю, щоб воно його прибило, ще трошки притрамбувало і все. Орать не захотів. Дуже трудоємка операція. Зараз розвернуся, вімкну. Трудоємка операція, плюс дизелю треба туди заливати досить багато. Плюс, ну не знаю, в общем, по часу навантаження на трактор, я так подумав, подумав, в принципі, хай це буде К П Е. Зроблю К П Е, та й і все. Значить, тут у мене небагато, там п'ять і трошки гектар такої роботи. Вчора там п'ять і трошки зробив. І сьогодні. Е, далі, в принципі, плуга, думав, весною ж все-таки вчепить, поорать. Не хочу, хай стоїть вже восени там. Якщо, ну, оратим, та думаю, що восени, да, то буду тоді. На сьогоднішній день, я думаю, ці навантаження не потрібні. Значить, сказав, глибина сантиметрів до двадцяти. Е, хожу п'ятою передачею, десь порядка вісім з половиною кілометрів, ну, вісім з половиною до дев'яти там. Це такі моменти. Ну, розробляється досить непогано. Трошки воно тут у нас підмерзло, там вночі було мінус два. Е, ну, воно таке зверху буквально сантиметр. Ну, воно вон, ті, ті грудочки, воно не лежать. Я думаю, що дощ пройде, воно розкисне. І якщо ці дощі пройдуть, то вже після них проводять боронування. Уже на клинець, гони коротші. Не так цей. Не встигаю нічого й записати. Е, значить, по цьому. Ну, поки я ось фон. Не знаю, видно вам щось там буде чи ні. Ну, непогано виходить. Кажу, воно боронами розтягнеться, буде цей. Тоді тут, в принципі, думаю, боронування, культивація, посів. Буде тут соя. Більш за все. Ще там таке, думаю, по кукурудзі що робить. Сіять більше чи менше її. Бо, ну як сказати, ні, я її то сіятиму, але просто не знаю скільки. Який об'єм краще, бо непонятно поки що, що воно там із ціновими політиками. Ну, в общем, розбавляємо ризики. Трошки сої, трошки кукурудзи, трошки пшениці.
Десь щось, якась економіка буде. По цінах, значить, на сьогодні соя, король по безналу сімнадцять, ну, плюс-мінус з місця там шістнадцять і п'ять дають. За налічку там щось триста тридцять — триста сорок доларів. В цьому діапазоні. Це Полтавська область. Кукурудза. Готівка там, не знаю, щось вісімдесят вісім дев'яносто база з місця. Е, перша форма з місця там чотири триста — чотири п'ятсот. Нібулон дає за кукурудзу там щось в районі чотири сімсот, здається, на сьогодні ціна е, по цьому. По е, решті там, ну, по пшениці дуже, якщо чесно, зараз її вже немає, то дуже поки що і не спостерігаю. Отак трошки оце в клинці розвертаюсь, трошки припіднімаю, щоб слід, ну, я вже роблю, ну, в принципі, таку нормальну глибину роблю. В общем, оце такі моменти. По що буде воно по ціновій? Ну, соя оце щось почала трошки просідати, дивлюся, там і в портах, е- у цих королівський смак поки що тримається. Ну, я думаю, що ось повинна просісти. Недовго вона, довго вона триматися не повинна. Щось незрозуміло з цими цінами, що воно буде, що далі, на що розраховувати. Ну, в общем, як завжди, нічого. Ми якось це все переживемо. Головне, щоб трошки та наладилось воно тим козлам люлей дать. Ну, та в общем. То вже друге питання. Друге питання. Значить, закриваю ці моменти і по роботам далі все. Далі, бо думаю, поки така погодка, бо там дощі. Зараз вже дороблю польові роботи, а далі тоді буду займатися е, по плану сівалка комбайн в основному. Там комбайн жатку перечепиться, таке трошки передивитися, під кукурудзу підлаштуватися. Під кукурудзу, бо будемо пробувати. Оце, до речі, вчора ламав качан, то вже десь волога щось там в районі вісімнадцяти. У нас перед цим декілька днів було таке в день шість-вісім. Один день було о, взагалі там плюс, о, позавчора плюс десять. То погода шепче. Це таке. Значить, що воно там далі буде, будемо дивитися, спостерігати. Дивитися, спостерігати. Ну, готуватися, бо кукурудза вже стебло таке, дивлюся, підсохло, і відразу воно ламатися почало. Ну, треба буде ловити момент і молотити. Так, в общем, все добре. Дякую всім за увагу. Буду пекти далі.